Ми знову повертаємось до серії «Робота з картами». І сьогодні в вашій увазі карта, яка може використовуватись в національному мультипредметному тесті. Це карта Українська Соціалістична Радянська Республіка у міжвоєнний період. Отже, для початку давайте спробуємо її ідентифікувати в часі. Перше, що ми бачимо, це кордони Української Соціалістичної Радянської Республіки на Заході. Нагадаю, що включення західноукраїнських земель без Закарпаття відбулося в результаті укладання пакту Молотова-Ріббентропа у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ще один цікавий момент. Ми на півдні бачимо Кримську автономну соціалістичну радянську республіку. До речі, вона проіснувала в період з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, після чого була включена в статусі області до Російської Федерації. І нарешті остання і найкраща підказка, яка дозволяє ідентифікувати час, це місто Катеринослав. Нагадаю, що воно було перейменоване на Дніпропетровськ в честь Григорія Петровського у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Отже, карта відображає події приблизно десь між тисяча дев'ятсот двадцять першим і тисяча дев'ятсот двадцять шостим роками. І заштрихована територія – це ніщо інше, як територія, охоплена Голодомором тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Даний матеріал у мене розкривається на каналі в окремому відео, по можливості скину посилання. За даними комітету Нансена, кількість голодуючих складала близько восьми мільйонів чоловік. Кількість жертв Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років на сьогоднішній день достеменно не встановлена. Скажу лише від себе одне. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було прийнято закон України про Голодомор, який, який визнавав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років актом геноциду українського народу. Так ось, таких актів геноциду за двадцять існування радянського комуністичного режиму було три. тисяча дев'ятсот двадцять перший — тисяча дев'ятсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій і після війни тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий. Також можна вважати актом геноциду українського народу і саму Другу світову війну, але це вже тема для інших розповідей. Ось що можуть розповісти карти. Не дякуйте і успіхів вам у складанні національного мультипредметного тесту.